Якщо ви живете за містом і нема центральної каналізації, або купили собі особняк і нема тої самої центральної каналізації, є рішення. Ставляться локальні каналізаційні очисні споруди. Тобто бочка, називаємо її так, закопується під землю, от як по схемі, повністю. Займає, як бачите, ця, допустимо, система до шести проживаючих, вона невеличка, закопується під землю, все по технології, виконуються монтажні роботи, підключається вхідна каналізація і вихід. Заходить в оцей вхід, як пише, бачите, вхід, заходить брудна каналізація, всередині є шість камер біологічного очищення, проходить процес і витікає технічна вода, яка не має неприємного запаху. І вже цю воду скидаєте в дренажну траншею, дренажну канаву, колодязь, в кожному е, індивідуально. Це моделі були до шести чоловік. Хоча є, є круглі, а є квадратні, вони теж до шести чоловік. Є до десяти, до двадцяти, до п'ятдесяти.